І так, всім доброго дня. Будемо жарити кабачки. Кабачки беру я ось такий ножик. Будуть ось такі кабачки у мене. Ось такі. І ріжемо. Ось такі. На такі кусочки ріжемо. І будуть жарені кабачки. Але жарені кабачки будемо ми з такою мукою. Я ще не пробувала, але я попробую і поділюся з вами, чи вкусно, чи не вкусно. Звісно, у нас буде перчик. Посолю, поперчу чуть-чуть. І зараз розведу яєчка і кладу це все на сковородочку. Сковородочка вже готова. Я приготувала і все. Отако ріжемо кусочками. Я поділюся з вами в коментарі. Всім па-па-па-па.